Це генератор, який ми щойно встановили. Генератор має потужність сімсот двадцять кіловат.
Його передали громаді німецькі друзі з міста Монтабаур. Дану дизельну міні-електростанцію встановили у центрі тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у дендропарку «Нескучне».
Цей генератор ми отримали від нашого братнього міста Монтебауер, яке на сьогоднішній день є нашим партнером. І ми дуже вдячні за цю допомогу, яку вам надали. Цей генератор, який ми встановлюємо сьогодні, він буде необхідний в подальшому. Якщо буде зупинена подача електроенергії, цей генератор буде використовуватися і забезпечувати шістсот тридцять кіловат потужності, яка передбачена на цьому будівництві. Так що ще раз висловляємо велике слово вдячності нашому місту побратиму Монтебаур за допомогу, яку вони нам надали.
Роботи по створенню прихистків для вимушених переселенців продовжуються. Загалом у Тростянецькій громаді облаштовано шість шелтерів. Вони розташовані у селі Солдатське, Дернове, Мартинівка та у місті Тростянець. У дендропарку «Нескучне» ще тривають роботи зі спорудження будинку для розміщення В П О.
В урочище Нескучне центр по влаштуванню для внутрішньо переміщених осіб влаштовується на колишній спортивній базі. Де буде влаштовуватися цей центр, буде тисяча чотириста шість квадратних метрів. Із них під гуртожиток буде тисяча сто п'ятдесят чотири метри квадратних, а також площа їдальні сто двадцять шість квадратів і площа адміністративної будівлі також буде сто двадцять шість квадратних метрів. Дане будівництво вже розпочато, вже адміністративна будівля стоїть. Роботи в нас виконує по цьому будівництву «Артметал Україна». Вони виграли тендер на загальну суму дев'яносто один мільйон чотириста тридцять шість тисяч гривень сімсот. Кількість місць по цьому центрі, де будуть знаходитися ці люди, це сімдесят чотири особи, буде розчитано цей гуртожиток.
Як зазначав Віктор Ніконенко, завдяки такій допомозі та підтримці закордонних друзів тростянецька громада матиме змогу жити повноцінним електронезалежним життям, навіть за умов обстрілів енергетичної інфраструктури. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.